Національний день книголюбів – свято, яке з'явилося в США, але стало популярним у багатьох куточках світу. Згодом воно стало Всесвітнім днем книголюбів і святкується щороку дев'ятого серпня. Як і багато інших свят, Всесвітній день книголюбів був спочатку введений як неофіційне американське свято, згодом інтерес до нього зріс у всьому світі. Варто сказати, що перед тим, як потрапити на прилавки книгарень, а потім і у наші руки, книга пройшла величезний шлях становлення та розвитку. Написи на камені змінилися історіями на свитках, і багато століть минуло до того часу, коли книга з'явилася в тому вигляді, як знаємо її ми з вами. День книголюбів відзначається письменниками, поетами, видавцями, друкарнями, книгарнями, магазинами та, звичайно ж, читачами. Згідно з археологічними відкриттями, перші книги з'явилися понад двох тисяч років тому і виготовлялися з дерева та воску. Однак найдавніша книга була написана близько п'яти з половиною тисяч років тому і називається «Папірус Пріса». Усього за всю історію створили приблизно сто тридцять мільйонів книг. Ми маємо на увазі кількість творів. Найбільш таємничою книгою вважається рукопис Войнича. Йдеться про середньовічний манускрипт, який, за версією фахівців, описує рослини. Його досі не розшифрували, тому що він написаний невідомою мовою, а також там йдеться про рослини, яких немає на землі. Мільярдер Білл Гейтс придбав на аукціоні за двадцять чотири мільйони доларів Лестерський кодекс, написаний Леонардо да Вінчі. Ця книга цікава тим, що написано дзеркально, тобто для її читання потрібне дзеркало. Багато батьків читають своїм дітям казки «Тисячі та однієї ночі», але мало кому відомо, що у початковій версії цих казок Аладдін був китайцем. Відомий Гарвард має бібліотеку, де знаходяться чотири книги, написані на пергаменті з людської шкіри. Перший літературний роман «Повість про Гендзі» написана понад тисячі років тому. Біблія вважається найпопулярнішою книгою, другою – збірка цитат Мао Цзедуна, а третьою – «Володар перснів». Найпродуктивнішим автором була Барбара Картланд, яка публікувала в середньому два романи щомісяця. Книга подорожі Гуллівера описала деякі закони небесної механіки за сотню років до того, як про них довідалися астрономи.
Без перебільшення можна сказати, що книги допомагають нам краще розуміти один одного, відчувати себе менш самотніми і висловлювати свої складні емоції словами. Книги настільки сильні, що можуть переносити нас у часі і просторі в минуле, сучасне майбутнє. Вони здатні навіть перемістити нас в далекі світи, наприклад, в інші галактики. Причому для таких дивовижних подорожей нам навіть не потрібно вставати з власного дивана. Читання книг розширює кругозір людини, робить її розумніше, відмінно позначається на пам'яті, сприяє збагаченню її внутрішнього світу. Також читання книг збільшує словниковий запас людини, це найбільш очевидно у дітей, сприяє виробленню більш чіткого мислення. За рахунок цього ми більш ясно формулюємо і висловлюємо свої думки. Під час читання серйозних творів ми постійно замислюємося про те, яку ж думку хотів висловити автор. При цьому наші мозкові звивини ворушаться швидше і, що дуже корисно, розвивається наше логічне мислення, поліпшується спостережливість і стає гостріше наш розум. Книги мають величезний вплив на наш духовний розвиток і на наші моральні орієнтири. Іноді, прочитавши той чи інший класичний твір, люди починають змінюватися в кращий бік. Ще цікавий факт про читання. Вчені довели, що читання допомагає людському організму довше залишатися молодим. По-перше, люди похилого віку, які багато читають, здатні переводити слова в уявні форми і образи, а це позитивно позначається на когнітивних функціях. По-друге, читання дуже допомагає концентруватися. Можна з упевненістю сказати, що читання книг є універсальним способом, який зберігає живий розум навіть у старості. Уявіть, що у вас пригнічений настрій, вас щось турбує, відвідують всякі похмурі думки. Що може підняти настрій і розвіяти ваш смуток печаль, нехай навіть на якийсь час? Звичайно ж, читання якогось гумористичного твору. І це незаперечний факт. Дослідження показують, що читання заради задоволення може знизити рівень кортизолу, який більшості з нас більш відомий як гормон стресу. Проведіть сьогоднішній день як можна більше читаючи. Візьміть книгу з книжкової полиці або вирушайте в бібліотеку. Ви можете купити нову книгу, яку давно хотіли прочитати, але ще не спромоглися. В цей день також можна купити подарунки для своїх друзів-книголюбів, присвятити день перестановці книг, взяти участь в книжковому обміні, влаштувати книжкову тематичну вечірку. Як бачите, варіантів багато, так що святкуйте, не забуваючи при цьому залучати до читання книг друзів і близьких.